Внутрішні органи знаходились окремо, животик окремо. Дитина 1 кілограм 800 грам народилась при відсутності передньої стінки живота, і весь кишківник знаходився внутріутробно.
Переведена до нас в першу добу після народження, прооперована в першу добу після народження. Проходила довгий післяопераційний період до стабілізації стану близько місяця.
За рахунок шкіри ми викроїли лоскути і закрили кишечник для того, щоб на потім, десь в віці один рік, сформувати і провести радикальне оперативне лікування, закрити вентральну грижу.
Останнім часом кількість новонароджених зменшується. Но яка патологія більше стає для нас складність вроджені вади, тобто відсутність стравоходу, відсутність кишковика, відсутність прямої кишки, відсутність нирок, легень. Ми сформували команду з молодих хірургів під керівництвом дуже досвідчених. Ми були і за рубежом, були тут, на Україні в передових клініках, навчилися і працюємо.